Вітаю в ефірі випуск новин в студії Ксенія Терзі. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Російська армія сьогодні, першого липня, вдарила по житлових кварталах Херсона. Один із снарядів потрапив до житлового будинку. Через обстріл окупантів поранення отримала дев'ятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопець. Медики надають дітям необхідну допомогу. А ще першого липня, рівно рік, як ес ем те Сергіївка Білгород-Дністровського району Одеської області було сильно обстріляно окупантами. Російські військові ракети ікс двадцять два потрапили до багатоповерхівки. Тоді загинуло двадцять дві особи. За словами місцевих, люди там так і не мешкають. Усередині для цього немає умов. Сьогодні городяни на згадку про загиблих несуть квіти та лампадки.
Результати катастрофи на Каховській ГЕС відчуваються й досі. Санітарно-епідеміологічна ситуація різко погіршилася. А у Херсонському регіоні фахівці вже відзначають спалахи гепатиту А. Про те, як захистити себе від вірусних захворювань, розповіли фахівці п'ятої міської дитячої поліклініки.
Гепатит – небезпечне вірусне захворювання, яке руйнує печінку. Його легше запобігти, ніж лікувати, кажуть фахівці. Часто гепатит Б протікає безсимптомно, проте відсутність ознак не є показником відсутності самої хвороби.
Заразитися гепатитом Б можна від інфікованої людини, незахищеного статевого контакту, також після використання якихось, якогось інструментарію, який був в контакті з зараженою людиною.
Основним заходом щодо попередження інфекції, спричиненої вірусом, наразі є вакцинація, зазначають фахівці.
Вакцинація в Україні перше проводилася в дві тисячі двадцять другому році, тобто якогось ограничення в віці немає, і вакцинацію можуть пройти люди також, які, наприклад, там двотисячного року там, чи раніше народження. Потрібно всього три дози. Перша доза вводиться в перші двадцять чотири години життя дитини, наступна доза в два місяці і третя доза в півроку.
Часто батьки бояться вакцинувати свою дитину до року, нібито дитячий організм не витримає такого навантаження. Проте все це помилки, запевняють фахівці. Лікарі відзначають, якщо дитина, якій ще немає року, заразиться вірусним гепатитом, то є ймовірність, що захворювання переросте в хронічну форму.
По-перше, це вірусний гепатит Б, це, це захворювання, яке уражає печінку, тобто може призвести як до цирозу печінки, а в подальшому до смерті.
Також необхідно не забувати про вакцинацію проти вірусного гепатиту А.
На жаль, в нас в календарі щеплень немає, не передбачувана вакцинація від цього вірусу, але батьки за власні кошти можуть придбати вакцину і зробити дозу. Тобто перша доза робиться в дванадцять місяців, а наступна з інтервалом шість-дванадцять місяців.
Немиті овочі та фрукти, брудні руки та нефільтрована вода – один із шляхів передачі гепатиту. Тому важливо дотримуватись усіх заходів профілактики даного захворювання, підсумовують фахівці.
Міські соціальні програми продовжують працювати. Це й допомога незахищеним верствам населення і виплати військовим. Також у бюджеті міста передбачена допомога для власників квартир, чиє житло постраждало внаслідок російських обстрілів. Це гроші на першочергові потреби у ремонті. Про це розповіла директор департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради Олена Китайська. тридцять дев'ять мільйонів гривень у міському бюджеті закладено на оплату першочергових ремонтних робіт квартир, які постраждали внаслідок російської агресії. Це заміна вікон, дверей тощо. А от основну суму на відшкодування можна отримати, подавши заяву у застосунку «Дія».
Для того, щоб більш оперативно вирішити питання і усунути ті ушкодження, які в першу чергу необхідно, це е, і вікна, і вхідні двері у людей були пошкоджені, то на рівні міської ради було прийнято рішення щодо надання такої допомоги.
Окремий розділ надання соціальної допомоги передбачений для військовослужбовців. За виплатами можуть звернутися особи, які отримали поранення внаслідок бойових дій чи родичі загиблих. Вони можуть отримувати щомісячні виплати у розмірі трьох тисяч гривень. Також в бюджеті Одеси закладені кошти на реабілітацію.
Ми можемо надавати допомогу на проходження реабілітації і відновлення для, після отримання якихось таких або поранень, або психічного стану людини. От. Можна звернутися вже для, наприклад, тих, хто вже не може бути військовослужбовцем, але вже повертається до мирного життя. Це і сім'ї, наприклад, осіб з інвалідністю або учасники бойових дій, і, наприклад, сім'ї членів сімей загиблого, вони можуть пройти професіональну адаптацію.
Також працюють програми, де можна отримати психологічну реабілітацію. Та, якщо необхідно, воїни можуть пройти навчання, аби здобути нову професію для цивільного життя. Передбачені й додаткові кошти, якщо пораненому необхідний протез.
Держава гарантує протезування за рахунок державного бюджету, але є гранична ціна і не завжди той протез, який людина може отримати за рахунок державних коштів, він може задовольнити його життя. І для того, щоб Людина отримала більш функціональний протез, в міської програмі передбачена можливість доплати за рахунок міського бюджету.
Крім того, Департамент праці і соцполітики допоможе постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС отримати одноразову фінансову допомогу від держави – п'ять тисяч гривень, розповідає чиновниця.
Будуть виплачувати це влада Херсонської та Миколаївської областей, але ж якщо, наприклад, людина переїхала і зараз, ну, після шостого червня зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа в місті Одесі, то вона може звернутися до районних управлінь соціального захисту, надати відповідні документи.
Додамо, що в Одесі навіть під час війни продовжують працювати всі міські соціальні програми, наголошує Олена Китайська.
Сьогодні жодна програма, яка затверджена була в місті і спрямована на соціальну підтримку, вона працює і ніякі заходи не зупинялися.
Нагадаємо, що звернутися по соціальну допомогу можна в будь-якому районі і за будь-якою адресою, адже під час війни діє екстериторіальність, підсумувала спеціаліст. Верховна Рада ухвалила закон про доплати та довші відпустки для військових. Документом також було розширено перелік осіб, які підлягають мобілізації. Подробиці в підсумковій програмі про головне розповіла адвокатка Ірина Тодорич. Також ви дізнаєтесь про нові тарифи, лікування канабісом та про те, як наші діти будуть жити до ста двадцяти років.
Через півтора року війни ухвалений закон про доплати та відпустки військових зняв заборону, яка діяла з початку введення військового стану, пояснює адвокат. Наразі військовослужбовці можуть відпочивати до сорока календарних днів на рік.
Дана щорічна відпустка надається, може надаватися частинами не більше п'ятнадцяти днів за умови, якщо не більше тридцяти відсотків особового складу такої категорії військовослужбовців будуть одночасно у відпустці. Плюс ще може претендувати людина на відпустку за сімейними обставинами.
Новації торкнуться й виплат військовослужбовцям, зокрема тим, хто отримав поранення та перебуває на реабілітації. Водночас в Україні збираються легалізувати канабіс з медичною метою. Лікарі стверджують, що він справді може допомогти при тяжких станах пацієнтів, але має залишитися під жорстким контролем медиків.
С каннабиса, с конопли удалить вещество, которое вызывает больше э, как бы кайфа и наркозависимость, а вещество, которое успокаивает и продлевает наши, да, вот, э, эндорфилы, э, его увеличить количество. Вот это задача всегда фармакологов, это задача вот этого медицинского, то есть э, каннабис э, медицинский, или который предполагается будет в аптеках, пройдет клинических испытаний, он будет отличаться от обычного, так в кавычках, косяка, что выкуривают траву.
Тим часом в Україні розпочалась вступна кампанія. Тисячі абітурієнтів сьогодні стоять перед вибором професії та подальшого майбутнього. У той же час вчені стверджують, що через зростання тривалості життя змінити рід діяльності їм доведеться не один раз. І прогнозують, що наші діти матимуть змогу дожити до ста двадцяти років.
Прогноз щодо наших дітей Е, При тому, що вони будуть ставитися, ну, використовувати знання сучасної науки і таке інше, то у них прогноз дуже добрий.
Угу.
Розвивається і трансплантологія, і діагностика, більшість видів раку вже, принаймні в лабораторних умовах є вже засоби, які дозволяють їх долати. З ВІЧ-інфекцією можна жити десятиліттями.
А зі стресами, які, з яких ми почали?
Щодо стресу, це дуже гарне запитання. Сьогодні е, є щодо стресу є дуже цікаві дослідження, які показують, що людину можна навчити долати стрес і використовувати його як, е, е, ну, як серфер використовує хвилю.
Докладніше про ці та інші події тижня дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.
І ще про одну резонансну подію для Одеського регіону дивіться далі.
З першого липня в Україні розпочалося зростання цін на паливо. За прогнозами експертів, вартість дізеля та бензину у середині літа зросте в середньому від трьох до восьми гривень за літр. Здорожчання відбувається через повернення до воєнних митних акцизів та двадцятивідсоткового П Д В на всі види пального. За задумом влади, зростання податків має стати додатковим джерелом наповнення держбюджету, яке через війну наразі дефіцитне. За словами голови фінансового комітету Верховної Ради Гетьманцева, скасування податкових пільг на паливо не суттєво позначиться на роздрібній ціні, але перш за все негативний вплив цього рішення відчують українські аграрії, які вже почали збирати врожай. Підвищення вартості обов'язково позначиться і на ціні продовольства. На одеських заправках водії вже зіштовхнулись із здорожчанням палива в середньому на дві гривні за літр.
В той час, як одні регіони в Україні заливають дощем, інші потерпають від посухи. Наразі суха рослинність спалахує від найменшої іскри, а пожежа за лічені хвилини здатна поширитись на великі території. Рятувальники розповіли про основні правила поведінки в пожежонебезпечний період.
Чим спекотніша погода, тим більше ризик пожежонебезпеки, зазначають рятувальники. Тільки з початку цього року в Одеському регіоні було ліквідовано близько семисот випадків загоряння сухої рослинності.
Екосистем сім – це було в Дунайському біосферному заповіднику, також горіли ліси, а все інше – це суха рослинність.
Влітку минулого року через спекотну суху погоду рівень пожежної небезпеки був надто високим. Але в цьому році небезпека загоряння сухої рослинності також існує, повідомляють рятувальники.
В цьому році менше пожеж, ніж в минулому році, тому що в минулому році була засуха, не було практично дощів, і щодня такі цифри були, іноді навіть і по сто пожеж сухої рослинності було за добу. А в цьому році Хоча менше, це не означає, що це мало, це також багато. Виїжджає машина, там виїжджає караул, це мінімум там чотири там, до шести людей. І в міс-, в містах залишається менше рятувальників, менше техніки під час гасіння таких пожеж.
Та основною причиною масштабних пожеж влітку є саме людський фактор, кажуть фахівці та згадують цьогорічний випадок, коли жінка на території власного домогосподарства спалювала рослинність.
Вогонь став неконтрольований, вона намагалася загасити, отримала опіки і загинула в лікарні, тому що опіки були несумісні з життям. Тобто тут при таких пожежах страждає не тільки екологія, не страждає не тільки тваринний світ, але й страждає здоров'я людей. І, як ми бачимо, іноді і, ну, люди платять за це своїм життям.
Важливо пам'ятати, що під час пожежонебезпечного періоду категорично заборонено випалювати сміття та рослинні залишки. Не можна розводити відкритий вогонь біля лісу, в полях, у разі сильного вітру, біля будинків чи господарських споруд.
Проводяться і рейди, подворові обходи через засоби масової інформації. На жаль, ми бачимо, що в основному палять суху рослинність все-таки люди більш старші, люди вже такого похилого віку, яких з дитинства вчили, що це правильно, що так має бути. Це неправильно, так не має бути. І ми бачимо все-таки, що молодь, яку в школі, мабуть, вже вчили правильним речам, вони цього не роблять. Тому, звичайно, хотілося б звернутися до кожного, що давайте разом ми будемо зараз берегти наші землі, тому що особливо, коли йде війна в країні, у нас є наш ворог, зовнішній ворог, а ми всередині країни самі собі стаємо ворогами.
Рятувальники закликають громадян бути свідомими та суворо дотримуватися правил безпечної життєдіяльності у цей період.
Інститут очних хвороб та тканинної терапії імені Філатова в Одесі визнали чистою лікарнею. Відповідний сертифікат медичний заклад отримав після перевірки служби організації інфекційного контролю. Варто зазначити, що Інститут Філатова спеціалізується не лише на наданні допомоги на місці, а також має мобільну бригаду офтальмологів, які надають допомогу мешканцям Одеського регіону. У рамках проекту «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» служба організації інфекційного контролю відвідала з перевіркою Інститут хвороб очей та тканинної терапії імені Філатова в Одесі. Почесну відзнаку набуло відділення вітреоретинальної мікрохірургії. Тож у медзакладі вже понад рік працює мобільна бригада офтальмологів.
Ми вже за цей період прийняли десь, ну, більше тисячі пацієнтів, тисячу двісті десь так. Ми виїжджаємо кожен тиждень, раз на тиждень виїжджаємо до медичних закладів, це буває і соціальні центри, коли нас запрошують, запрошують як безпосередньо голова територіальної громади, так можуть запрошувати головні лікарі, директори медичних центрів.
Фахівці щотижня виїжджають до однієї з територіальних громад Одеської області. За один такий виїзд офтальмологи можуть оглянути та надати допомогу близько вісімдесяти пацієнтам. У більшості випадків головною причиною хвороби ока у дорослих стає стрес та несвоєчасне звернення до фахівців, розповідають лікарі.
Ми ж приїжджаємо неодноразово. Так? Є села, міста, коли ми приїжджаємо і другий, і третій раз. І вони приходять з нашими ж висновками, де їм рекомендувалося приїхати в найближчий час до Інституту Філатова для дообстеження і термінового лікування. І вони не тільки не приїхали, а й проігнорували елементарні якісь поради перевірити артеріальний тиск, перевірити свій стан аналізу крові. Ну, якісь елементарні речі теж були не виконані.
Незважаючи на те, що відсоток дорослих пацієнтів, які звертаються до фахівців, переважає, медики надають допомогу доволі великій кількості дітей.
Частіше дітей приводять з міопією, тобто за цей рік було багато зорового навантаження, багато дітей навчалися за дистанційною формою, і тому скарги на зниження зору, на зниження зору, читання, на зниження зору вдалину. З такими, частіше з такими проблемами звертаються до нас. Так. Часто ми буває, що виявляємо, і самі батьки говорять, та он трошечки щось не бачить, а там вже, ну, така стадія може бути міопії, коли вже, вже потрібно надягати окуляри.
У разі потреби фахівці також можуть надати ургентну допомогу пацієнтам. Так, медикам доводилось видаляти стороннє тіло з роговівки ока.
Це робилося амбулаторно під мес- е, під е, місцевою анестезією. Е, Видалення е, якраз е, це трапилося в той момент, ког- коли ми знаходилися ем, на виїзді. Тому я думаю, що цьому пацієнту е, дуже повезло.
Фахівці рекомендують пацієнтам, особливо у воєнний час, не відкладати походи до лікарів та своєчасно звертатися до поліклініки, аби уникнути негативних наслідків та появи низки захворювань. Одеса завжди народжувала талантів в різних сферах. Серед жителів нашого міста є справжні майстри своєї справи. Один з них – народний художник України Микола Прокопенко. Саме його виставки періодично можна побачити у галереї Одеського літературного музею. Про українського Пікассо дивіться в матеріалі наших колег.
Живописець, графік, художник-реставратор станкового, темперного, олійного та монументального живопису, художник-декоратор – все це про Миколу Миколайовича Прокопенко, народного художника України, який багато років займається улюбленою справою свого життя. Його роботи можна часто побачити на виставках у різних картинних галереях міста. Одна з них під назвою «Музи не мовчать» пройшла в Одеському літературному музеї. Для Миколи Прокопенко мистецтво – це певна філософія.
Философия должна быть. Потому что художников много, безусловно, и это прекрасно, но ну, цветочки рисовать, там, пейзажики, там, прочее, вот так. Но художник еще философ, тоже, как и, допустим, хороший писатель, там тоже ж, э, философски подходит и со Вселенной, и вообще с познанием, кто ты такой, откуда, куда ты пришел.
Про вибір улюбленої техніки майстер каже наступне, пригадуючи попередні роки становлення себе як художника.
Это все становление, учеба, я имею в виду изобразительному искусству, допустим, там, скульптуре и прочее, ну, всем видам. А потом выбираешь путь, потому что жизнь коротка, выбираешь какую-то отдельно стезю там. Ну, мне она пошла по душе, допустим, живопись. Ну, живопись, графика, но в основном как бы цвет.
На написання картин Миколу Прокопенко надихає саме життя у всіх його проявах. Переконує, що й досі, як у дитинстві, сприймає світ з натхненням та захопленням. А ще поціновувачі мистецтва називають його українським Пікассо.
Крізь його полотна ми відчуваємо ту силу, енергію, життєстворюючу силу, яка нам зараз так необхідна. Цей художник, на мій погляд, дуже органічно поєднує архаїчну українську культуру із модерною, із сьогоденною культурою. І вона виражає себе так гармонійно через ті яскраві кольори, через ті розлогі форми, сміливі лінії. І ця культура дійсно має певне обличчя.
Приємно зазначити, що твори нашого одеського художника Миколи Прокопенка зберігаються у вісімдесяти восьми музеях та галереях України, Європи, США, Англії, Німеччини, Мексики, Молдови, а також у приватних колекціях різних країн світу.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації дивіться вже в наступних випусках. Бережіть себе, побачимось!